Колеги, всім привіт! В мене виникло бажання приєднатися до доповіді Дмитра та виникло бажання акцентувати увагу, чому важливе живлення 12 вольт для систем відеонагляду, охорони і систем контролю доступу. На прикладі візьмемо хаб, центральний хаб Ajax. За замовченням він живиться від 220 вольт, має вбудований акумулятор, якого вистачає на 6-8 годин у випадку зникнення мережі. Що робити, коли треба подовжити автономний час роботи? Дуже просто, Ajax виробила таку платку для переходу на живлення від 12 вольт. От, я зараз її заміню. Що це нам дає? Коли ми переходимо на систему живлення від 12 вольт, ми можемо застосовувати наші блоки живлення з функцією UPS. До цього блоку живлення можна під'єднати більшої ємності акумулятор і через те продовжити час роботи. Як було у презентації Дмитра, у нас є в індивідуальному корпусі UPS, є на дінрейку, є ще у боксі, але я його не брав. Добре, зараз я швиденько переставлю плати. Дивіться, треба відкрутити всю плату з корпусу. І система живлення, вона є модульна. Я її від'єдную. Та під'єдную нову. І повертаю обратно в корпус. Ну все, за пару хвилин я зібрав свій хаб, але вже з живленням від конектору на 12 вольт. Зараз загальну схему зберу і вам покажу. І так, колеги, я під'єднав наш блок безперебойного живлення до акумулятору, під'єднав частину до мережі 220 вольт, вмикаю.
Цей блок живлення робить 12 вольт для нашого хабу. І через те, що от так працює, через те, що в нас ємність зовнішнього акумулятора значно більше вбудована, то можна ну, поширити, подовжити час роботи Аяксу від акумулятора на декілька днів, навіть тижнів. Часи непрості, сподіваюсь, ну, все буде добре, але на випадок, якщо не буде опалення і зникне електрика, кудись прийдеться їхати нам за город або на дачу, де, ну, неважно. Це дасть можливість залишити вашу квартиру або будинок, або об'єкт під захистом на набагато довший час. Сподіваюся, що це не згодиться, але всяке буває. Дякую за увагу. Все буде добре, все буде Україна.